Доброго дня, діти! Сьогодні будемо навчатися, як з незнайомцями спілкуватися. Що можна робити і говорити, щоб на біду себе не наразити. У нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих для нас людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Зовні ці люди такі, як усі. Це тільки у казках і мультиках шахрая або злодія легко розпізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. І тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні, і мати справи необхідно тільки з тим, кого ви знаєте, з тим, з ким познайомили вас батьки. Якщо тобі цукерку пропонують, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого. Гуляти в парк пішов – звикай, від рідних далеко не тікай. Там може хтось чужий чекати, щоб діток красти й налякати. Якщо побачив когось злого, ти не підходь близько до нього, про це дорослим розкажи, і де він був, їм покажи. Якщо хтось поряд цуценятком дає з ним гратися малятам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, в чужі машини не сідай. Чужим дверей не відкривай, краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити. Коли побачив ти таку картину, не думай зайвої хвилини, скоріш дорослим розкажи і цим хлопчині поможи. У світі злих людей багато, їх можна всюди зустрічати. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи. То полісмен, пожежний, лікар та кожен рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти просити, вони всіх зможуть захистити. Діти, тепер ви знаєте правила поводження з незнайомцями. Запам'ятайте їх та дотримуйтесь правил, щоб не потрапити у схожу ситуацію.